Дорогі студенти, викладачі та співробітники нашого коледжу, хочу привітати вас всіх із закінченням навчального року. І хоч сьогодні трішки похмурий день, хочу побажати всім веселого та яскравого літа. Навчання подарувало нам шлях для зростання. Хтось цей шлях вже пройшов, а в когось він ще попереду. За роки навчання було багато як викликів, бо навчання – це і є виклик. Виклик нашій особистості. Було так і багато веселих моментів в компанії друзів та товаришів. Були і незгоди. Незгоди, які ми долали всі разом. Разом ми подолали ковід. Разом долали труднощі дистанційного навчання. Настане час, коли разом ми подолаємо і війну. Війну, в якій кожен з нас щось втратив. Хтось втратив дорогоцінний час, хтось втратив свій дім, хтось втратив друзів, а хтось втратив життя. Але кожен з нас залишив пам'ять про кращі дні та надію на краще майбутнє, яке ми будемо досягати разом. Бо ми – це Україна. Користуючись нагодою, я разом з вами хочу подякувати один одному, викладачам та співробітникам, які, попри всі складнощі, дали нам можливість зробити крок у краще майбутнє, студентам та одногрупникам, які підтримували один одного, друзям, з якими ми ділили найкращі моменти нашої юності, сім'ї, яка завжди була нашою опорою, нашим захисникам, які відчайдушно боронять нас і дають можливість нам зараз йти уперед. Дякую вам. Попереду в нас ще довгий шлях до кращого майбутнього. І ми пройдемо його разом, як українці. Бо ми не безсилі. Ми можемо зробити світ краще. І ми обов'язково зробимо. Слава Україні!